У Свято-Преображенському храмі Луцька прощання з померлим захисником Андрієм Коробком. Повторна експертиза тіла героя показала, що він помер від інфаркту. Попрощатися з Андрієм прийшло десятки людей. Цього дня захисника проводжали в останню земну дорогу небайдужі лучани, родина та друзі. Воїна Андрія Коробка не стало десятого липня на Донеччині. Згорьована матір Зоя Коробко прощається із сином.
Моя ти пташка.
Наші мами працювали з Зоєю Іванівною разом. Ми прийшли, завжди казали добрий. Зоя Іванівна завжди хвалила, що такий він хороший син.
Жінка ділиться, що найбільше шокувало її, коли проводили повторну експертизу.
Це жахливо. Вони за столом сиділи і посміхалися. Це, це взагалі. Я як відео подивилася, це, це жах. Це несправедливість.
Провести в останню путь свого однокласника прийшов Андрій. Він зі шкільними друзями стояв під церквою та не міг стримати сліз.
Ну, дуже сумно, що таке відбувається з такою людиною, яка стільки років свого життя віддала за нашу Україну і не можуть навіть в останній шлях його провести. Дуже шкода матері, сім'ї, сил. Так як люди говорять і пишуть, ніхто не вірить, хороший, безкорисливий. Як ми бачимо, він пішов за Україну і стільки часу він там пробув. Був дуже хорошою людиною.
За захисником Андрієм Коробком плачуть не лише рідні та друзі, а й небо. Під час похорону у Луцьку пішов дощ. Зі скорботою та квітами у руках, довжелезним похоронним кортежем рідні та друзі Андрія Коробка провели домовину з його тілом до алеї почесних поховань у селі Гаразджа. На вулицях Луцька життя ніби зупинилося. Водії виходили з автівок, пішоходи спинялися та ставали на коліна. На кладовище приїхали десятки людей. Почесний караул ніс тіло воїна до алеї почесних поховань. Розбита горем матір захисника голосила від болю та розпачу на все кладовище. Стримати сліз не міг ніхто.
Мамо, буду з тобою, тільки з тобою. Де ж ти йдеш, синку мій любий? Де ж ти йдеш, моє золото? Не забувай мої ручки золоті, все робили. Все крутили, все робили, син. Синку мій рідний, рідний мій син. Ой, моя ти пташина. Ох, моя ти рідня, я знаю, але я не можу з змиритися. Я не можу змиритися з тим.
Сину, все. Все, все, нема сина. Нема сина.
Домовину з тілом воїна Андрія Коробка, який боронив українську землю з дві тисячі чотирнадцятого року, опустили в землю. Похоронний оркестр грав гімн України, а караул стріляв у небо в пам'ять про Андрія Коробка. Тепер воїн знайшов вічний спокій.